А чому ви смієтеся?
Я не сміюся.
Вам не смішно?
Я свято, блядь.
Наші наші зяті, наші внуки воюють, а ви з такою улибкою прийшли.
Не свято, Пані, я не сміюся.
Та як? А що ви робите? Та у вас улибка аж до ушей, очі світяться.
Ви прийшли, ви прийшли сюди сваритися чи ви прийшли проговорити?
Ми нам вже скільки можна з вами говорити?
Вам нічого не треба. Ви, ви працюєте, ви працюєте де, пані? Ви пані, де ви працюєте?
От я працюю, де мої податки, де мої гроші, кого знімають?
Якраз, мені якраз
Ви в нас запиталися, чи ми хочемо вашу гребану бруківку.
Не хочемо ми тої бруківки.
Мене мій брат, мене мій чоловік воює. Я звернулася до вас за проханням купити машину моєму брату. Мені що сказав? Ми таке не робимо. Ми перше, сільська рада вміє, вміє зробити, інші вміють робити. Наша міська рада не може робити. Не може. Гроші хлопцям, які ви даєте допомогу. Пенсіонери і хлопці з війни, щоб взяти гроші, купити щось собі.
Дві дочки.
І що?
Нічого.
І що?
А в мене два сина, один з яких уже загинув.
Ну,
Якби ваша дитина була на фронті, ви би так само поступили.
Як?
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 Ну як? Скажіть, ви нічого не ви, ви жодного
Я, я не можу
Де є гроші з податків за ПДФО пішли на бруківку, а вони мали куди піти?
Гроші
Вони мали піти на лікування, на, на допомогу військовим.
Гроші
Ви робите кіно про інвалідів, ходите по нових брукованих тротуарах. Повірте, інваліди позору я.
Морду буде бити тою бруківкою вам всім.
Інвалід позору другої групи. Во!
Всім вам. Аби ви знали.
Ви мене чого не покликали походити по новому цьому?
Я нікого не кличу ходити.
Ні, а хто кликав? А хто кіно знімав?
Пані, пані, поки, Дивіться,
А хто цим піаром займається? Інваліди позору вже адаптувалися, вони пристосувалися жити. А наш калуський воїн Марунчак без руки, без ноги, він отримав з ваших грошей на протези гроші.
Отримав.
сто тисяч це великі гроші? сто тисяч це великі гроші?
Ви мали йому протези купити самі.
Скільки у нас, у нас пані, у нас є, дивіться, ще раз кажу, або ви мене не розумієте. Калуський бюджет виділяє кошти по наших...
Вас ніхто не розуміє. Ціла громада, ніхто вас
Я, я не знаю, ви говорите.
Дивіться, це не міністр соціальної політики, це не міністр оборони, це міський голова, який наділеними певними повноваженнями, розумієте?
Ви- ви-
Вас
Вчепили, так я вам відповім, шановний Андрій Михайлович. Я вам кажу собі своє слово, і ви знаєте прекрасно, хто скільки виділяв, хто чим займався.
Чи в мене, чи в нас один військовий служить, чи в нас один поранений, чи в нас один зниклий. Розумієте, що болить? Що вам, міській владі, насрати, вибачте на слово, на тих людей, на тих жінок, на тих мамів, які втратили людей. Я місяць не знаю. Я всюди дзвонила, всюди Червоний Хрест, е, НІП, де я тільки не, не в це, в телеграм, коли в мене телефон розривається від цих вайберів, телеграмів і тому подібне. Що мені робити? От скажіть мені. Я втратила, чекайте, я втратила, ну я не знаю, де мій чоловік. Всі військ- військовослужбовці, які мають право говорити, от всі не мають права, ніхто нічого тобі не скаже. Безвісти зниклий, напрямок такий, може щось доносив, може не доносив, ну е, я вас розумію. Хто мене зрозуміє? Ніхто мене зрозуміє тільки та людина, яка переживає, як я. а ніхто не зрозуміє.
Так, і тому мером має бути така жінка, яка втратила на війні, і вона буде розуміти всі потреби.
Чому ніхто не подзвонив? Номер телефона мій є у, е, е, військо, у воєнкоматі. Ніхто не подзвонив і не сказав, яка вам потрібна допомога. Мало того, що я в горі, я не могла себе два тижні знайти, зібрати докупи. Бо я вже передумала таке, що ви собі не уявляєте. У мене двоє дітей, мені треба триматися і показувати дітям, що все добре, наш тато живий. І я в це дуже глибоко вірю. Двоє підлітків, я вам нагадаю, у вас теж діти підлітки, ви це розумієте. І я, мало того, що я там заяви писала, всі сльози свої злила дома вночі в подушку, і я ще маю ходити, перепрошую, в воєнкомат писати, в міську раду з поклонами, прийміть мене, бо мій чоловік, бляха, і кожного віддає життя за вас, йоханий бабай. Ні, не все, розумієте? І я маю йти ще й заявою до вас поклони бити, ви би мали звертатися і казати, у вас би мала бути служба, служба. Ага, в нас є то-то, то-то, значить ми дзвонимо. Того, що він йшов від Калуша, він йшов від Надвірни, він йшов від Києва, він йшов, він йшов від Калуша.
Неважливо.
Від Калуської громади. Розумієте? І ви би мали, це ваша ініціатива має бути, а не моя. Ходити і всюди поклони бити, так як приходять воїни, і поклони всюди б'ють.
Що він не люди, коли матері надривали своє серце, а вони бруківочки виставляли. Ви, ви думаєте, що сюди не бамбарахне? Хто його знає? Ми не знаємо, що з нами буде вечором. І ця бруківка, на яку ви виділили шалені гроші, її ж розірве разом з нашими громадами. Ми не виграємо зараз. Воїни, пішло вже було на п'ятдесят на п'ятдесят, і воїни це навіть говорили в лікарні. Скільки я там не сил? Ми молимося, я їх прошу, чи можна їм заспівати. Вони кажуть, давайте, вони хоч трошки очі горять. Вони опустошилися, тому що вони не бачать сильної підтримки з тилу. Вони бояться за свої родини. Вони, вони гинуть. До них приходиш в реанімацію, вони, коли ми кажемо помолитися чи співати, дивлюся на їхні очі, мене серце рветься. Я не знаю, може вам варто походити. Давайте ми організуємо так само. У вас в лікарні підемо, туди буду ходити співати. Маю все. І одяг відповідний, тому що до них просто в соціальному платічку не прийде. Все, ми готуємося. Ми тут всі щось робимо. Наші серця рвуться. Ви вже, може, десь і сказали, може, щось таке. Але вже вибачайте, тому що ви розумієте, людина зараз не особа, ми Можемо так вільно, спокійно, як соціально сидіти і говорити. Ми надриваємося, ми не можемо бачити матір, яка втратила свою дитину, і йти по тій бруківці. Ви уявляєте, що в неї в душі робиться?
Так я плакала.
а ви далі, а ви далі.
Як мого чоловіка, чоловік був на передовій, я йшла і я ридала, йшла по тій бруківці.
От, власне. Давайте, Нам зараз воно не, не пече, не горить. Ні бруківка, ні той тюльпан, ні той та лавочка, ні нічого.
Нащо мені тої бруківки, питають?
Ми тому тут і збираємося. Ви думаєте, що ми не маємо що робити? Я би краще цей час зараз використала і знову пішла би в госпіталь. Створіть оце, створюйте там можна, як можна більше допомоги воїнам і тут нам. Треба, скільки в госпіталях лежить. Щось робиться там для цих воїнів. Це вже, це вже не, я не знаю в кого, для реабілітації. От. Давайте туди йти, давайте духовних під, підв'язувати, давайте молитися. Вони там одною молитвою е, живуть. Вони там, атеїстів вже немає, вони всі вірять. У мене у сина написано «Bless me, Father», благослови мене, Отче. Вони тільки тим живуть, а вони мають жити і нашою підтримкою, і вашою. І я і в Франківську теж піду, я і тут, я і в Коломиї піду, я всюди піду. І всюди будемо піднімати. Давайте, щоб у нас все меншество, а якщо і є, щоб казали слава вам. І, і люди, які приходять, приймайте їх з честю. Тому що ви для нас служите, а ми, а ми, а ми, так, а ми вас поставили. Давайте жити в дружбі. Не будемо зараз кричати, звинувачення одні одному, що ви тут популізмом займаєтеся, а ви тут то. Це ні до чого не приведе. Давайте так, ваші дії, давайте прозоро, що було. Давайте кожен місяць ми будемо, якась частина людей буде, троє-четверо приходити, спілкуватися з вами. Комунікуйте з родинами, комунікуйте з воїнами, так, щоб не було, де ті гроші, а ви й не знаєте. В списки, що було, чого вони там всі сидять, премії получають?
Є люди, які навіть їздили за кордон на протезування, ви їх там виставляєте, умовно, Стас Тобан, що він поїхав. А ви ж навіть не знаєте, як він добрався на той закордон, чи за свої кошти, чи він збирав ці гроші. Ви то фотографії виставите, там, що наш боєць про... Але ви до цього не долучились ніяк, ніяким боком. Розумієте? У вас є дуже чудовий діалог, ви вмієте діаложити з громадою. Фейсбук зараз це найкраща платформа. І громада буде вас підтримувати по всьому, розумієте? І ще, будь ласка, одне питання і, і, і йду по медицині. Дивіться, в нас попадають бійці, лікуються в Калуші в лікарні. Скажіть, будь ласка, по протоколу, в нас лікування безкоштовне, навіть для тих бійців, які попали в нас там з Житомира, в нас же лікуються всі, безкоштовно, чи в нас бійці мають десь частково себе дофінансовувати?
Давайте я вам зразу скажу по лікарні. Так?
Ось, ось, оце.
Лікарня наша приймає дуже багато військових, у них є, то, що, ну, тут зразу кажу, що наша громада робить, так? Тобто забезпечення посиленого харчування, медикаментозного, далі лікарня отримує пакет ем зе ес у. Тобто, відповідно, все лікування йде за рахунок цього пакету ем зе ес у, який виділяє держава.
Тобто, тобто боєць не має правильно?
Тобто ті лікарства, які їм виділяє держава, вони все виділяють. Я просто не знаю, можливо, вони якимось хочуть свої ліки, свої, свої ліки там докупити. Я, я не можу сказати, але воно мало би бути безкоштовно.
Ні, щоб я зараз не, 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 не говорив якимись фразами.
Дивіться, пані, бо то повітряна тривога, я не маю права вас тут тримати. Давайте створимо ініціативну групу і тоді зустрічаємося.
Найкраща ініціативна група Фейсбук.
Все. Добре, дякую вам всім, що прийшли.